І у Нью-Йорку готуються до тижня високого рівня, головного заходу Генасамблеї ООН, у якому візьмуть участь світові лідери більшості країн світу. Глави держав та урядів уже з'їжджаються до США, аби вирішити низку ключових питань. І війна в Україні – одне із них. Як пише західна преса, очільники країн обговорять дозвіл на застосування далекобійної зброї вглиб Росії. Тож на які рішення Білого дому варто очікувати, Юрій Гула розкаже.
Наступного тижня у цій будівлі на Генасамблеї зберуться глави майже двохсот держав, окрім Китаю та Росії. І хоч ми звикли, що від ООН варто чекати стурбованості, а не конкретних рішень, але саме на цій осінній сесії в Нью-Йорку може бути схвалений один із історичних кроків. Як пише західна преса, європейські і американські лідери на полях Генасамблеї мають узгодити дозвіл на застосування далекобійної зброї по російських базах, тилах і аеродромах. Але оголошувати із трибуни на загал про це не будуть, підкреслює The Times.
Well, we discussed at length um,
Ми довго обговорювали, як гарантувати, щоб Україна мала все необхідне у військовому, політичному, дипломатичному і в плані допомоги, аби пройти жорстку зиму дві тисячі двадцять п'ятого. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з президентом Зеленським через кілька днів на Генеральній асамблеї, щоб обговорити нашу стратегію.
Війну неможливо виграти лише за допомогою якоїсь однієї зброї, підкреслюють британці. І, як пише Політіко, вже в понеділок наші союзники можуть оголосити про новий пакет військової допомоги, у який США вперше за час повномасштабного вторгнення може включити ракети середньої дальності для винищувачів еф шістнадцять. Така зброя дасть змогу вражати цілі на відстані понад сто кілометрів, але Зеленський наполягає на необхідності серйозних рішень.
Сьогодні ми не можемо говорити просто про можливість використовувати нам Атакамс. Чому? Бо пізно. Вони пересувають літаки на інші аеродроми, підготували майданчики для своєї зброї, щось відтягнули на понад триста кілометрів. Так, багато речей тактичних є на цій відстані, і нам потрібна далекобійна зброя. Але вони багато чого перетягнули туди, тому й треба говорити сьогодні про серйозні рішення.
Це рішення значною мірою залежить від глави Білого дому та його адміністрації. Чи піде Байден сильним лідером з посади, покажуть найближчі дні. У понеділок президент США виступить на Генасамблеї, де говоритиме про Україну, а вже у вівторок із трибуни ООН виголосить промову і Володимир Зеленський. Потім вони вирушать на зустріч тет-а-тет до Вашингтона, де президент України представить американському лідеру план перемоги. В американській столиці на Володимира Зеленського чекає зустріч із кандидаткою у президенти Камалою Гарріс та представниками обох партій у Конгресі. А от місце зустрічі із Дональдом Трампом поки тримають у секреті. Політики розмовлятимуть у четвер чи п'ятницю, тож тиждень обіцяє бути багатим на перемовини та рішення, які вплинуть на хід війни. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.